Всім доброго дня! Хочу показати, як вони граються, коли в них почистиш, насипеш сухенького, і вони починають дуріти. Граються, стрибають. Чудні. Ось так малюки катаються на мамки. Лягло собі і лежить. А збоку присмокталися, молочко п'ють. А той на голові. Ні, не на голові, на шиї. Отак, з дитинства на шиї залазить і сидить там. Ще й вмостюється, щоб йому зручніше було. Такі вже карапузики підросли трішки. І ці вже підросли. І цим вже було місяць. Ой, погано видно. Так, отак. Цим уже місяць. Тут темновато, зараз світло не включаю. З вікна падає трішки світло. Вже жду не дождусь, коли ми їх на вуличку винесемо. Всім тут жарко. Таке сонце світить прямо в вікно. Ця сім'я відпочиває. Вон біля папки вляглися. Між папкою і тіткою. <laughs> І там біля мамки двоє. А, ось ще в куточку. В куточку забилися он біля папки і лежать сімейка. Шкода, звичайно, що тут місця не хватило для тих двох з дітками. Так би така гарна сім'я була. Але вже маємо, що маємо. Нічого страшного. Ці будуть так жити, ті будуть окремо, потім будуть нові сімейки. І вже будуть жити всі разом. Ну, не ці старі, а нові сімейки. Бо ці вже не вживуться. Там багато коментарів писали, що вже не можна, бо повбивають друг друга дорослі самки. Так що поки що ось так.
Це по нутрійкам у нас. Перепілочки сидять, несуться. Вже починають нестися навіть ті, що самі молодші. Курчатка сьогодні на базарі були трішки, бантамок трішки купили. Ось. Це по курчатках. Що ще? По цесарках хотіла сказати, що цесарки почали нестись. Хто хотів придбати, будь ласка, напишіть. Я кому вспомнила, тому відписалася. Кому ще потрібно, пишіть, я відповім. Ось так. На вулиці спекотно, картоплю посадили вже, кукурузу посадили. Ну і сьогодні будемо досаджувати вже все решта. Все будемо садити, не будемо чекати травня місяця, тому що земля у нас дуже суха. Все висихає дуже швидко. Потрібно все повкидати, а там що буде, те буде, тому що дуже спекотно і все потім вкинеш, а воно буде сидіти в тій землі і не вилізе нічого. Ось такі новини на сьогоднішній день. Більш нічого, наче нічого нового не було. Ці дні всі були зайняті, бо поки зорали город, поки картоплю садили. Ну, це всі зараз роблять, всі фермери, всі <laughs> домашні фермери. Всі цим займаються, всі це розуміють. Трішки обсадимося, потім нові клопоти почнуться, сапіння, поління. Ось такі у нас справи. Всім дякую за перегляд. Гарного всім дня. Всім пока-пока.